Знову та ж проблема, де жити, що робити.
Як вас звати, скажіть?
Валентина.
А звідки ви?
Переселенка звідки? Костянтинівка Донецької області.
Ви сказали, що у вас це вже не вперше.
Не вперше, тому що звідтіля виїхали, там повністю зруйнований будинок. Переїхали сюди і тут. Та ж сама картина. Зараз тимчасово знайшли, де розмістити речі, де переночувати, так мовимо. А потім будемо щось шукати, ще винаймати. Жити ніде. Додому повертатися не можна, бо нікуди. Крім слова жах і не хочеться вірити, зараз нічого на ум не приходить. Тому ви розумієте, в якому ми стані. І якщо я скажу щось, я нічим не допоможу і нічого не зміню. Як і всі люди, я перебуваю, в якійсь межі між небом і землею. Навіть іноді страшно за себе, що нічого не відчуваєш, крім пустоти і болю.
Розкажіть останнє запитання, от я бачу фотографії. Ви забираєте з собою це?
Ну це ж моя родина. Скрізь я їх возю з собою. Це коли збирались діти разом, коли ми жили вдома. Тому саме перше, що ми вивозимо, це пам'ять про родину.